Роман Миколайович, ну, судячи з того, як розвивалася гра, як діяв наш суперник, ну, це вийшла класична гра на результат. Суперника влаштовувала нічия, настільки перемога. Від цього і, як то кажуть, і танцювали обидві команди. Погодитеся?
Так, е, так і танцювали, так і виходили. Перший тайм, е, поки достукався до гравців, що нам потрібна перемога, нічия в перериві, в другому таймі все почали робити правильно і знову ж таки груба помилка Данилюка. Е, поставили нас під важкі питання і знову ж таки ми не реалізували свій гол, забили на нічию, а далі ми не реалізували моменти. Видно було скованість е, гравців, трошки їх щось притримало. Ну, не можу ще, значить, себе е, переступити, десь заставити через емоції, через велике бажання. От, от цього сьогодні нам не хватило.
Ну і, мабуть, викреслила проблему, все-таки ще тяжкувато команді грати, от коли команда, ну, вибачте за це слово, на глушняк грає в захисту і позиційно її вскривати. Є, є ще над цим працювати.
Та моментів, моментів було предостатньо, забивати треба, і п'ятий під, підходили. У нас є різні аспекти глибокої атаки. Ну, не можуть ще, ще не змогли використати, будемо так говорити, і ну, тому у нас нічия.
Ну, загалом по цій грі особливо більше і нема чого. Ну, можливо, так, уже якщо глобально дивитися, ну, тепер у Сокола залишилось дві гри в чемпіонаті, в якій вже нам результат вони не критичний. Чи, можливо, ви вже думаєте над тим, що, можливо, там якось поварювати зі складом напередодні, там, з воротарями, з гравцями. У нас достатньо молодих гравців, які ще не грали. Якісь думки. Ну, як вже, якщо ситуація вже є, то можна є подумати, як використати.
Так, ситуація є, як і любий, кожен тренер. Ми будемо старатись використати її в найбільш корисному руслі, яке нам буде потрібно через, після закінчення чемпіонату. Ми будемо е, коригувати, варіювати, ще ж нічого ж, е, нічого ж такого не сталося, плей-офф е, попали, команда завдання мінімум виконана. Е, так що ми будемо працювати надалі, так, щоб ми могли е, зайняти це місце, на яке ми хотіли претендувати.
Ну, дякую за ваш коментар.
До побачення.